вісімсот шістдесят чотири ужгородці боргують за послуги водоканалу більше п'яти тисяч гривень. І з ними відомство вирішило боротися відключенням каналізації. Адже без належного відводу стоків люди не зможуть користуватися водою з-під крана. Насамперед спеціалісти взялися за абонентів, чий борг перевищує тисячу гривень. У водоканалі вже склали список вулиць, на яких проведуть роботи у найближчі три місяці.
Це восьме березня по будинкам три, п'ять, сім, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, тридцять один. Можайського будинки шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцять четвертий, тридцятий, тридцять другий, тридцять четвертий. Вулиця Декабристів, будинки сорок перший, сорок третій, сорок п'ятий, вулиця Джамбула, будинки п'ятдесятий, сімдесят восьмий, вулиця Минайська, будинки третій, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, двадцять третій, двадцять п'ятий, двадцять сьомий і шістдесят сьомий.
Ужгородський водоканал вирішив відключати в людей саме каналізацію через зручність цієї процедури. Для того, щоб припинити водопостачання, спеціалістам треба потрапити у помешкання. Тут люди стають на заваді, не відкриваючи двері. За допомогою ж установки «Спрут», виготовленої за полтавською технологією, можна закривати каналізаційний стік у кожній квартирі окремо. Роботи проводять на даху будівлі.
На установці спрут знаходиться камера і знаходиться тампон. Ми запускаємо воздуховод, каналізаційний стояк. І в кожному, в кожній квартирі є виход з каналізаційного стояка. Ну, в цей стояк йде вихід. І от кожну квартиру по отдільності можна відключити. Самовільно відновити водовідведення вони ніяк не вийде у них. Тут лише з нашою установкою можна це зробити.
Зі списку на відключення каналізації викреслюють тих людей, хто добровільно вирішив повернути гроші за отримані послуги. Ще один варіант – укласти з водоканалом договір про реструктуризацію заборгованості. За два квартали цього року відомство підписало з абонентами такі папери на суму понад сімсот тисяч гривень. Після відключення каналізації також можна повернути собі можливість користування водою.
Людина приходить е- так само або підписує договір на реструктуризацію заборгованості, або сплачує заборгованість в повному об'ємі, сплачує за повторне включення триста дев'ятнадцять гривнів і на протязі доби їй е- знімають заглушку з її каналізаційного стояка.
Наразі середній рівень розрахунків населення Ужгорода за водопостачання становить близько дев'яносто відсотків. За допомогою відключення від каналізації водоканал хоче стимулювати й інших абонентів вчасно сплачувати за отримані послуги.